149 тисяч доларів за готовий цегляний одноповерховий будинок 144 квадратних метри на ділянці 8 соток у Ворзелі. Ось так, дивіться, виглядає у нас діляночка, тильна сторона будинку, крита тераса, вихід з кухні вітальні на терасу і вихід з батьківської спальні на терасу. Гостьова кімната, все дуже прикольно зроблено. До речі, навпроти, он, бачите, березовий гай, де можна прогулюватися, затишне тихе місце. Будинок побудований, нагадаю, з керамічної цегли, утеплений, і по фасаду у нас комбінований такий фасад є. Дивіться, покажу вам зараз фасадну частину будинку. У нас тут є заїзд, парковка для автомобілів. Дивіться, зараз вам покажу. Ось так виглядає фасадна частина. Це у нас навіс під автівки і вхід в сам будинок. Автоматичні ворота, виведена електрика, все тут уже готове. І дивіться, ось в такому форматі у нас будиночок. Великі вікна, дуже прикольно зроблено. Тому, хто бажає придбати такий будинок за ціною 149 тисяч доларів у Ворзелі, загальна площа його 144 квадратних метри на ділянці 8 соток. Можете мені телефонувати.